Дивись, нещодавно відносно мені снився аквапарк. Я не розповідала тобі, це було тижні два назад. Минулого останнього разу, коли мені снився аквапарк, я не зрозуміла до чого це. Потім в Швеції чи десь був теракт, пам'ятаєш який з аквапарком. Щось там сталося в них. Це буквально воно збулося там через три тижні потім. Зараз знову снився мені аквапарк тижні два назад. Я думаю, це все ж таки за кордоном. Вот аквапарк, на заметку возьмите опять, что-то будет связано с аквапарком. Если прошло две недели, давайте на осень пока, да? Про осень думать. Что еще какие-то могут быть в ЕС, связанные с Россией, теракты. Все-таки мы сейчас еще будем, ну, будем рассматривать ближе там, к празднику вот, про Хасидов, посмотрим, умать, что там будет. Что еще? Да, щось буде. Тут в контакті. карта мага падає. Щось. А ну все, шот связали. то будет связано с торговым центром еще. ЄС я спросила. Не про Україну, а про ЄС зараз. Да, разрушение показывает. И смотри, еще не проигрался про предсказание, не проигралось про вокзал. Там что проигралось уже, но ну, просто я так не люди кидают, я так знаешь, там бывает забываю просмотреть, там не кидают картинки, фотографии, информацию. Мне снилось, что какой-то теракт на вокзале будет. Тут опять-таки карта колесницы вот падает, и десятка мечей не проигралась еще. Вот карта башни и торговый центр. Это именно за границей. Ну, проезд спросили. Мені не подобаються зараз карти, падають взагалі на, на свято. Мені тупо зараз все показує: свято, свято. Свято це, я так розумію, 1 вересня. Вони щось планують. Але я ж дивлюся завжди передбачення даю знаєш, з перших чисел, Того, що мені, воно змінюється все. Тобто міняється повністю енергія, і люди ж знають, що люблю там вийти першого числа і прямо так, от все знаєш, подивитися. Побачите, пожалуйста, мені по областях. Зараз опасность вже таких областей є. Україна, Західна, Захина. Пивнич. Пивнич. південь. не нравится. Мне Південь сразу не нравится мне. Я сразу говорю, не нравится. Схит. Будуть... Схід там смерти будут. Вот десятка мечей. з начала сентября. Схід, Не пар, Харькова, и так далее. Острелы. Західна Україна також обстріли будуть. Їх там цікавить, я так розумію, э, этот э, сполучення, поїзда, везуть туда оружие. Їм интересно, там логістика, Вот що їм цікаво, логістика. Так, південь мені не подобаються карти, східні не подобаються карта. обстріли почнуться прямо 1 сентября. Схід, Захід подивился. Центр, да. Так, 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 а что это, что это, что это? Ситуация какая-то с детьми, точно на центр показывает, что это такое, Центральная Украина. Что это, что это, что это, блин, тут вот дьявол падает на Центральную Украину, то есть какой-то обстрел должен быть. Давайте по девятое число, вот очень аккуратно, неделя вся. Вы поняли меня. Так, нас троицы или покажи, будь ласочка, нам. Знаєш, те, що там всі посміхаються один одного, один одному по шесті рецептаклі це все зрозуміло. Понятно. Верховна жриця, карта таємниці чогось прихованого. Я відкриваю верховну жрицю, десятка мечів, десятка жезлів, помірність. Ну, Америка з Китаєм ніяк не домовиться. Вони натягнуті відносини, того що одні тягнуть в один бік, інші тягнуть в інший бік. Тобто, в них різниця думка, і, і ось тому маємо. Карту тяжі і десятку мечей. Розрушення. І карта умереності на постійному основі. Они, ну, вони ніяк не можуть прийти к якому-то общему знаменательному. Така собі зустріч. Лицемірство. Про Україну говорили. Так, тріка да. так. Ну, да? Да. знову ж таки, трійка мечів і карта Турня. Вона говорить про те, що. Ні к чому вони не прийшли. От у кожного своє мнение. Оно разне. І конфлікт тройка мечей і карта Шута. На пустому місці. Тут так і показую, Ось, бачиш, король мечів, туз з мечів і світ. Тобто, все ж таки, Китай не влаштовує позиція Росії щодо війни. Китає, в принципі, ситуація не влаштовує, з, ну, з, з війною пов'язана. Да? Карта правосуддя і диявол дев'ятка пентаклів. Тобто то Китай дуже правосуддя і дьявол, вони не в себе от злості. Вони прям не в себе от злости, а що дев'ятка Пентаклі в першу чергу касається мірової економіки. Тобто вони розуміють, що Росія просто зруйнувала війною економіку світу. Не просто там да, свою світу, дев'ятка Пентаклі. Через Росію багато чого сталося того, що стосується саме фінансової сторони світу. Розумієш, Кри, криза і так далі. Тут саме про це. Тут зараз не про те, що Україну шкода чи не шкода. Тут саме про те, що вони переживають за гроші за свої. В першу чергу. Поганий від... диявол і правосуддя. Це взагалі прям ні в собі злості, ані прям. Да. Я думаю, що Росія причетна. Тут змочив диявол і дев'ятка Пентаклів зразу. Дивись. А знаєш, через що? Через підтримку. Дев'ятка пентаклів і диявол. бачиш, падає? Через підтримку світу. Карта ось в миру падає правосуддя. Тобто, Росія не годує. Росія причасна 100% 200-300%. Ну, дивись, от саме, якраз таки, про виявляти. Тобто, да, там як гімнати, права, того, що тут прям тут пентаклі падає. Да? і от паж мечей це от оті мелкі вредители. Їх можна так назвати, мілкі, паш. Ну, це мелкі по суті. Верховна Жриця знову ця карта Блесінг і карта Мага. Тобто вона говорить про те, що таємниця буде викриватися, буде розкриватися. Карта Мага. Прям є у них якийсь план ціленаправленно виявляти. Я думаю, карта Блесінг це верхівка. Тобто, їм все одно на, на тих мелких вряді вони хочуть добратися, докупатися до структури, які стоять за цим. Будуть прямо знаєш, підіймати все для того, щоб прошукати, хто це, хто замовник, хто керує це всією фігнею, хто Путін чи хтось там біля нього, чи хто це взагалі? Що це? Ну це не Путін, я так розумію, це якісь там біля нього його там пішки, оці. Але все одно, бачиш, хто замовник, хто за цим стоїть, які організації, то чітко прям падає, що вони хочуть займатися цим. Складнувато місяць трійку мочі впаде дві жезлів. Складнувато. Складнувато. Ну, хоч когось за сроку візьмуть. Ну, Показують карти, ти типу, буде так швидко. Та, вісьмірка жезлів падає перевернута. Це динаміка, вона перевернута, тобто і повішений ще поряд. Ну, Не так швидко, але я думаю, що так. Карта смерті і відлюдник. Я думаю, що якісь люди, які до цього причетні, ми дізнаємося якісь новини про те, що їх. По до в'язниці, чи арештують, типу, як з Дуровим було. Арештують, арешт. Ось відлюдник і смерть паде. Або вб'ють. Ну. Чи так, чи так. да? Смерті відлюдник. До речі, смерті відлюдник поряд може означати прям покійника. Я просто не хочу карти зараз. А ще відлюдник означає окупацію. да? Ще відлюдник означає, тобто, позбавлення свободи. Треба дивитися по ситуації вже, але чітко показую, що щось буде. Якась ситуація, я думаю, з якимось чоловіком, саме російським, з Росії? Я не про дурова з говорю, якщо. що.